Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, буде продовження екскурсії по парку Кекенхоф. І зараз ми біля павільйону гіпеаструмів. Ось так стоять приклади цвітіння цих квітів. І не дивіться на маленькі горщики, це саме зразки. Вони не вирощуються ні на продаж, ні для довготривалого цвітіння. На жаль, це одноразовий букет. Тому любуємося, дивимося назву квітів, можливо, комусь якась сподобається. Можна купити тут собі і на подаруночок, ось так наборчиками або в одному екземплярі. І тут найцікавіше, всі говорять про маленькі горщики для того, щоб квітли гіпеаструми. Ось цей горщик зовсім не маленький. Ці цибулини показують правильну посадку. Єдине, що можна не класти зверху дренаж, він, в принципі, для гіпеаструмів не потрібен. Той, хто вирощує, вирощує тим методом, яким я пропагую, це великий об'єм, гарна підкормка цих рослин, отримують букетне цвітіння, розмір квіточки вражає. Той, хто вирощує маленьких, радується і маленьким квіточкам. Але як можна виростити ось отакі букети в отаких маленьких? До речі, це не дуже маленькі горщики, тут теж літра три є. Але в парку є оранжерея, де вони ростуть у дуже великих об'ємах. Але туди там вирощуються селекційні сорти, проводиться якась робота. Як ви розумієте, очі розбігаються, хочеться все, але потерпимо. Все-таки тут бізнес на даний момент. В принципі, для підтримки такої краси можна і просто допомогти тим, що купити рослинку. Цибулини великі і, я б сказала, не дуже дорого можна купити гарний сорт, якого у вас немає. Але будьте готові до того, що завжди може попасти пересорт. Бо деякі взяли, подивилися, витягли, поклали назад. По всьому парку є ось такі клумби. Вони штучно зроблені, як ви розумієте, це або горщики, або ящики. Ось погляньте, як прикрашені одноразові букети. Розмір цибулини тут вражає дійсно, і ціна теж, але одноразовий букет.
Дуже мені сподобалося, бо ви знаєте, що гіпеаструми – це ще одна моя любов. Можна було купити ось тут рослини різної стадії розвитку, це або цибулинки, або вже пророщені, це вже вигонка запізня, а правильна посадка не зараз тюльпанів, а десь у жовтні, щоб вони прижилися. Можна тут купити вже на наступний рік, але це минулорічний врожай, бо поля зараз тільки скошуються і готуються до продажів. Все, що говориться, так, можна посадити, але на наступний рік ви отримаєте дві маленькі цибулинки, які, дітки точніше, не дадуть всю ту красу, на яку ви розраховували. На жаль, на жаль, це так буде. Всюди павільйони з сувенірами, в деяких місцях навіть не підійдеш до них, до такої так багато людей, що і ви ж бачите, що не можна нікого, що попали на відео. Не знаю, заблокують, не заблокують, як будуть. Ну, вже хотіла вам показати все, що тут є цікаве, хоча б одним оком, бо, бачите, навіть пройти ніяк. Тут експозиція, там люди стоять. Ціни на деяких продукцій ви бачите. Всюди корови, нідерландські молочні. Це, мабуть, емблема теж одна із не тільки тюльпан, а і корови. І буду робити відео по дорозі про невеличкі ферми, де пасуться і корови, і ягнята. Можливо, зроблю, якщо це цікаво. Сувенірчики тюльпани в різних варіантах, від м'яких до пластикових, до ліпки, все, що хочете. Різні розміри, різні ціни. Ну, звичайно ж, дуже багато іграшок. Іграшок. Як же ж без них? Це е, пасхальний зайчик, чи кролик, точніше. Хід продаж. Не знаю, сподобалася ось ця експозиція в старовинному стилі, але грала музика. Видалити повністю не знаю, ну заблокують, заблокують, хтось та й побачить, потім видалю, перезалю, бо це як фонова музика, а ви знаєте, часто і густо буває таке, що її за це блокують.
Варіанти клумб я знімала, які робляться, були тут. Дуже гарно виглядають сімейні нарциси у великому об'ємі. Тут мені сподобалося, як мускарі і тюльпани, і гіпеаструми разом. Це вже я для тих, хто полюбляє різні композиції, та й собі на пам'ять зробила. Як ви бачите, різні зйомки, це збірне таке відео, де як було зручно робити фото і відео, це я так і робила. Подорож незабутня, емоцій дуже багато, це буде ще згадуватися дуже довго. І забути це неможливо, бо важкі часи і ось такі яскраві емоції все рівно трішки приглушуються. Але ми живемо, ми стараємося жити далі, хоч і кажуть, що тут нам легко. Ось такі черевички я побажаю тим, хто хоче пройтися нашим шляхом. Дуже мені сподобалися, були для фотосесій величезні такі, але завжди там стояли люди, а ми ж приїхали все подивитися. Я думаю, вам така подорож сподобалася. Далі буде ще. Єдине, де я не побувала, не повірите, це павільйон орхідей. Я його просто не знайшла, десь звернула не там. Була всюди, і зантидеські бачили, і гіпеаструми, і рододендрони з азаліями, а от орхідеї пройшли повз. Я дякую всім, всім за увагу, дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Не кидайте канал, кому цікаво, залишайтеся, будуть іще цікавинки. І до зустрічі!